Продовжується розмінування територій довкола Ірпеня, які були заміновані чи потрапляли під обстріл. Як відомо зі статистики, до третини боєприпасів виробництва Росії не вибухають, а в грузьких прибережних торфовищах на Забуччі таких подарунків ще більше. Їх виявленням та знешкодженням і займаються фахівці компанії GCS.
Компанія займається виробництвом машин для розмінування GCS 100, GCS 200 і також займається розмінуванням. Попередній досвід компанії був, вони працювали в Іраку. А на сьогоднішній день ми зайшли і працюємо в Україні.
Співпраця GCS з громадою Ірпеня триває понад 2 роки. За цей час вишкіл у саперів пройшли понад 60 працівників комунальних підприємств. Кожен з них став ідентифікатором, тобто людиною, яка здатна оцінити рівень небезпеки вибухонебезпечних предметів. Це економить величезні кошти, адже саперам вже не треба щоразу по тривозі виїжджати, щоб побачити бляшанку з-під кільки в томаті. Все, що робить GCS в Ірпені, це благодійна допомога.
Домовилися, що ми безкоштовно будемо розміновувати цю територію. За рахунок того, що компанія виробляє і має власні машини, це полегшує і пришвидшує саме розмінування. Це дуже довготривалий процес. І коли це потрібно робити лише людськими ресурсами, коли проходить машина, вже часть місць детонує, відповідно, все одно за машиною йдуть люди, але це займає менше часу на перевірку території, чим якби в нас її не було.
Механізми, які використовують сапери, радіокеровані. Відтак життю людини, яка ними кермує, нічого не загрожує.
Ця машина GCS 200 призначена для підготовки ґрунту для розмінування вручну. Спочатку машина проходить, знімає там відповідний слой згідно з завданням. Це дуже ефективний засіб для підготовки ґрунту, тому що ми можемо в день пройти десь 6 тисяч квадратних метрів підготовки ґрунту. Вручну так зробити неможливо.
Із врахуванням площі 40 тисяч квадратних метрів, які потрібно очистити від пекельного залізяччя, завдання непросте, але командир підрозділу не сумнівається, що це буде зроблено, і вже мріє про майбутнє.
Можливо, колись я приїду сюди відпочивати <laughs> зі своєю дочкою. Це буде дуже приємно, особливо тому, що ми саме якраз розміновуємо цю територію.
Так і буде. Адже завдяки благодійній допомозі друзів із GCS ірпінська громада зекономила більше 100 тисяч доларів. Тож приїздіть, ми вміємо бути вдячними.